Вітаю, українці! Звати мене Руслан Кривоніс, я голова фонду «За справжню Україну» і разом зі своїми причудовими партнерами «Україна перезавантаження» і її неперевершеною директоркою пані Ларисою передаємо цей генератор науково-дослідному товариству, яке займається генофондом породи українська біла. Це прекрасні свині, мабуть, одні з найкращих в світі. Я хочу сказати, що, не дивлячись на війну, такі підприємства працюють, це приємно, а ми, українці, їм допомагаємо всім, чим можемо. Все буде Україна. Хай щастить. Історичний момент. Пані Аліна і пані Лариса підписують передачу генератора дослідному товариству, яке займається фактично генофондом наших прекрасних свинок. Ось, і зараз ми підписуємо передачу генератора.
Зайшло, бачите,
Ось так. Фонд перезавантаження. Трошки приймав участь фонд «За справжню Україну» у цьому всьому. Ставимо печатку для звітів. Пані Лариса і пані Аліна, скажіть щось на камеру гарне нашим глядачам, щось гарненьке. Все буде Україна.
Ну, по-перше, ми хочемо подякувати благодійній організації, благодійному фонду «Україна перезавантаження» за допомогу в отриманні генератора.
Так.
Чому? Тому що, ну, фактично цей генератор буде працювати у нас на фермі в розрізі тваринницького комплексу, а враховуючи нинішні умови і критичний стан енергетики, незрозуміло, яка буде осінь, а тим паче зима. Тому, скажімо, розмноження тваринництва в регіоні Бориспільщини буде, скажімо, забезпечене.
Це добре, так.
Чому? Тому що ми фактично будемо перестраховані. Тому безмежно вам дякуємо.
Продовольча безпека – це дуже важливе питання.
Да.
Ми довго шукали підприємство, якому передамо генератор, тому що це генератор, який має працювати на повну потужність, і підприємство має його використовувати з правильною метою. Нарешті ми знайшли підприємство, яке дійсно дбає про нашу продовольчу безпеку, яке розвиває галузь, яке бере із кращі практики, світові практики наукові, генетичного розвитку. Тобто дякую, що ви знайшлися, і ми радо передаємо цей генератор, користуйтеся із користю.
Дякуємо вам. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можемо, ми будемо стояти, щасливе майбутнє своє будувати. Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можемо, ми будемо стояти, щасливе майбутнє.